Нова зброя на фронті, хоча новою її можна назвати умовно. Німецькі танки «Leopard один», які віднедавна воюють за Україну, є значно старшими за омріяних легендарних «Leopard два», проте сконструйовані в шістдесяті роки, навіть вони виявилися ефективними проти радянської техніки. Одним із наших, одним із перших, перепрошую, журналістів, хто побачив німецький «Леопард» на війні, став кореспондент Т С Н Андрій Цаплієнко. І далі його репортаж.
Танки «Леопард один А п'ять» вже в Україні і вже в зоні бойових дій. Рішення надати нашим військовим саме ці бойові машини дуже часто критикують. Мовляв, застарілі, слабка броня, бачите, пристрілюється. Але танків нам потрібно багато і буквально на вчора. До того ж, вже тут, в бойових умовах, з'ясувалось, старі «Леопарди» мають деякі суттєві переваги над радянською, навіть новою російською технікою. Танковий батальйон випробовує нові боєприпаси поруч з лінією фронту. Точністю пристрілки танкісти задоволені. Танк влучно кладе снаряди в метрову мішень з відстані в пару кілометрів. Скільки таких машин підсилило Східний фронт, військові не розголошують, але йдеться про десятки леопардів. І надалі їх обіцяють ще більше.
Зараз триває така дискусія в пресі щодо леопардів перших і в німецькій, і, до речі, в українській. Деякі кажуть, що це, мовляв, такі броньовані автобуси, деякі кажуть, що, ну, я буквально от сьогодні прочитав, деякі кажуть, що, ну, такий суїцидальний засіб. Вот. От ти, як людина, яка практично знайома вже з цим танком, що би ти відповів на подібну критику цих машин?
Ну, бронювання, можливо, да, є така проблема, що бронювання не- недостатньо міцне для танка, але в будь-якому разі це засіб ураження в першу чергу. Але ці танки мають інші переваги. У них, у них, в них є набагато краща система управління вогнем, набагато краще балістичний обчислювач, набагато краще, точніше стріляє пушка.
Які?
Вона може вражати цілі на біль-, на більше відстані, ніж радянські зразки озброєння. І в неї стоїть дуже гарний тепловізійний приціл, який дозволяє вражати цілі і як вдень, так і вночі.
Калібр гармати сто п'ять міліметрів, менше, ніж у російських танків. Проте гармата нарізна, значить б'є дальше і точніше. А проблеми підсилення броні вже вирішують українські інженери.
А чи є плани, ну, скажімо так, модернізації танків, підсилення броні?
Так, наскільки я знаю, є плани по установці додаткового динамічного захисту від кумулятивних снарядів.
І наскільки мені відомо, вони в процесі, і це робиться зараз.
Деякі конструктивні переваги останньої модифікації старого «Леопарда» вже перевірені реальним боєм. Це відео ураження нашого броньованого звіра, яким ось вже кілька днів хизуються росіяни. Але нам вдалося дізнатися про те, чого окупанти не показали. Саме завдяки особливостям конструкції, про які поки що не варто говорити, підбиту машину вдалося евакуювати з поля бою. Танкісти кажуть, при таких ураженнях російський танк перетворюється на металобрухт, а його екіпаж на смертників. Німецький відправляється на ремонт, щоб незабаром повернутися в стрій разом з екіпажем і влучно помститися окупантам з нарізної гармати. Андрій Цаплієнко, Ілля Шинкаренко, Сергій Перфілов, Т С Н. Марафон. Єдині новини.